Роботи фотохудожника-кореспондента Роберта Капо відомі та авторитетні не лише в Угорщині, але й в усьому світі. Гості та поціновувачі мистецтва змогли ознайомитись з роботами та документальними фотосвітлинами різних історичних епох.
Лише за останні півтора місяця ми маємо нагоду вже втретє відкривати і зустріти з виставкою пам'яток Карпатського басейну, пам'яток і виставку творців, художників, фотохудожників. І Угорщина, уряд Угорщини ще раз на ділі демонструє свою підтримку євроінтеграційному курсу Закарпаття, як це було в перші дні незалежності України.
Автор робіт Роберт Капо загинув під час виконання професійних обов'язків, коли фотографував війну.
Погиб в Вьетнаме, и, к сожалению, его нет, но в Венгрии чтут его память, и сейчас создали очень большой фонд его работ и музей в Будапеште, куда, я уже знаю, что очень много украинских фотографистов пришли просто изучать, как он работал, какие его были методы. Он был одним из тех вот журналистов, которые погибли заради новостей.
На виставці показали світлини, на яких відображені різні епізоди у період від 30-х до 50-х років минулого століття. Серед робіт митця можна побачити і громадську війну в Іспанії, і роки Голокосту, моменти Другої світової війни та післявоєнного періоду. Ознайомившись з експонатами, відвідувачі залишились в захваті від моментів, які вдалося зафіксувати на об'єктив Роберту Капо.
Це робота дуже великого художника, вона зберігає історичні цінності і дуже хороша виставка, мені сподобалася.
Дуже багато цікаво про цього Роберта Капа. Побачила його картини, дуже сподобалось.
Не маючи сучасної фотоапаратури, фотохудожнику-кореспонденту Роберту Капо вдавалось знаходити неповторні та унікальні миті різних історичних епох, які навіть через багато років можуть оцінити майбутні покоління.